Харківські борці вільного стилю підбили підсумки сезону на Кубку України у Львові. Фінальний акорд вийшов мажорним. Харків'яни здобули дві золоті, одну срібну та три бронзові нагороди. У загальному заліку чоловіча команда посіла третє місце. У зведеному рейтингу другого за статусом національного турніру збірна області стала п'ятою. Бронзовий призер чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу Каміль Керімов підтвердив реноме лідера у ваговій категорії до 57 кілограмів. До фіналу він виграв дві сутички. У головному поєдинку Керімов здолав Романа Гуцуляка з Івано-Франківської області 2-0. Чемпіон світу Ю-23 Мухаммед Алієв забрав кубковий трофей у вазі до 86 кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Миколи Ченцова провів чотири зустрічі. Спочатку він переміг представників Києва, Львівської та Дніпропетровської областей. У фіналі переконав капітулювати полтавця Дениса Бикова, який на початку другого періоду вийшов уперед 2-1. Харківський борець досить швидко повернув лідерство, потім суперники обмінялися двобальними оцінками. Алієв здобув перемогу з мінімальною перевагою 5-4. Дмитро Михнюк бився за кубок у ваговій категорії до 65 кілограмів. У фінальному поєдинку йому протистояв досвідчений лідер івано-франківської команди, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Свирид. Перший період харків'янин програв 0-2, у другому дозволив супернику подвоїти перевагу. Наприкінці зустрічі Михнюк взяв 2 бали, але загальну ситуацію не змінив та удостоївся срібної медалі. У найважчій категорії до 125 кілограмів Харківську область представляв бронзовий призер жовтневого чемпіонату світу Ю-23 Володимир Кочанов. Перемігши в дербі Дмитра Гаміловського, підопічний заслуженого тренера України Святослава Хоменка поступився за вихід до півфіналу майбутньому володарю трофею дніпровцю Муразі Мчедлідзе та розлучився з надіями на золото, але не на медаль. Спочатку він достроково виграв втішну сутичку, а згодом поєдинок за третє місце у Владислава Погожина з Київської області. Кочанов все вирішив у першому періоді, набравши 10 балів. У жіночій боротьбі бронзові медалі взяли Алевтина Ляшенко та Олена Нікітінська. Вони піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до 50 та 68 кілограмів відповідно.
Харків'яни і в боротьбі на руках знають толк. На Кубку України та всеукраїнському турнірі з армреслінгу, які відбулися у селищі Воловець Закарпатської області, вони посіли друге загальнокомандне місце. В особистих змаганнях вже за традицією тон задавали брати Микита, Давид та Артем Попови. На трьох вони викосили 12 медалей, по 6 серед дорослих та спортсменів до 23 років. У молодіжних баталіях учні заслуженого майстра спорту Вадима Красова зробили переможні дублі. Микита Попов домінував у вазі до 80 кілограмів, Давид до 85, Артем до 90. На цьому вони не зупинилися і виграли два золота серед дорослих рукоборців. Микита лівою рукою, Артем правою. Також брати Попови здобули 4 срібні медалі. Юлія Гадаєва озолотилася у жіночому турнірі, ставши дворазовою переможницею Кубка України у вазі до 65 кілограмів. Єлизавета Морозова досягла аналогічного успіху у вазі понад 65 кілограмів серед дівчат не старших 15 років. Юрій Біда сильніше проявив себе у боротьбі на лівій руці у категорії Ю-23. Він завоював трофей у вазі понад 90 кілограмів. Серед правшів він був другим. Всього харків'яни здобули 10 срібних нагород, також у їхньому активі 8 бронзових медалей. У змаганнях брала участь рекордна кількість спортсменів – понад 650. У продовження спортивних новин історія воїна Ярослава Бойка. Він воював на Куп'янському напрямку, зазнав важкого поранення, втратив ногу, але не здався, відновив заняття спортом і став прикладом для інших. Дебютуючи у чемпіонаті України з парапауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, 35-річний харків'янин виграв у Дніпрі дві бронзові медалі у вазі до 88 кілограмів. Підопічний заслуженого тренера України Олександра Чернишова посів третє місце з результатом 130 кілограмів і вперше виконав норматив кандидата у майстри спорту. Бронзовим призером Ярослав Бойко став і за сумою трьох спроб. На всеукраїнському турнірі найсильніших боксерів у юнацькій та юніорській вікових категоріях, що відбувся у Боянах Чернівецької області, харківські дівчата виступали у трьох фіналах, два виграли. Софія Сташевська була першою у вазі до 46 кілограмів. У фінальному бою вона достроково забила Анну Андрієву із Хмельницької області. Після другого нокдауну рефері припинив бій. Сташевська вихованка КДЮСШ «Восток» зараз тренується у Німецькому Дрездені у боксерському клубі «Спартак» під керівництвом Юрія Бороха та майстра спорту Матвія Савенка. Дар'я Рафальська виграла золото у ваговій категорії до 48 кілограмів. У фіналі підопічна Дениса Густодима вирубила суперницю у першому раунді. Ельвіра Кіські, яку до турніру готував тренер клубу СМК «Спорт» Руслан Головенко, привезла до рідного міста срібну медаль. Ось такі у нас дівчата, їм і бокс простіше простого. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.